Мені не віриться, куди я зараз збираюсь. Тільки не подумайте, що в мене бодун або я п'яна. Повірте, цього ранку шампанського я ще не пила. Але, чесно кажучи, після наступних моїх маніпуляцій я подумала, що краще б я би сьогодні перевернула бокальчик ігристого. Мабуть, через те, що я сьогодні запланувала цілий день просидіти дома в піжамі і нікуди не виходити, мене таки кудись несе. Навіть ворота відмовилися зі мною співпрацювати. І таки да, вам не здається, я в аптеці і поїхала міряти тиск. Сама в шоці. Не запитуйтесь, як це відбулося. Я навіть не знаю, як та штука називається. Ну і добре, що не знаю, як вона називається. Сьогодні ж день Святого Валентина, і хоч тут я послухаю, як б'ється моє сердечко або мій пульс.
Ну, так і да, якийсь там пульсик у мене був трошки підвищений, чи то якийсь там артеріальний тиск. Ну, коротше, треба його якось спустити. І я знайшла рівновагу. Спускаєш свою кредитну карточку, тим спускаєш і артеріальний тиск.
І друга маніпуляція – це усмішка. Це усмішка і радість від кожної прожитої хвилини. І сьогодні буде все нормально, тому що я переверну бокал ігристого.